Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Дорогі, восьмого серпня місяць вступає в свою останню фазу, четверту фазу місяця, останню чверть. У четвертій фазі місяць висвітлює тонкий, ледь помітний серп, ріжки якого дивляться праворуч. Цю фазу ще називають третьою або останньою чвертю. Активність рослин і тварин починає сповільнюватися, поступово готуючись до молодика. Цикл місяця по-особливому впливає на людину в цей період. Тому для того, щоб справи пішли добре, потрібно вживати відповідних заходів. Період четвертої фази останньої чверті місяця називають бальзамічним, тому що цей час сприятливий для відшарування всього старого і непотрібного. Сама активність людського організму починає спадати. Йдуть наші фізичні сили. Психіка працює зовсім по-іншому, тому дуже часто можна спостерігати, що вам вдалося відкрити істину, яку раніше ви просто не помічали. У період бальзамічного місяця людину будуть відвідувати розумні думки. Вам відкриються прості істини, які раніше були приховані або з якихось причин не могло бути розкриті. Нерідко будуть траплятися випадки, коли ваші погляди на життя змінюються. Ви краще починаєте розуміти саму структуру світу і почуття інших людей. Чутливість членів вашої родини до перепадів настрою буде зростати. Зміниться і стан емоційного фону. Людина може відчувати себе пригниченою або пригниченим. Якщо надмірно витрачати свої сили на попередніх етапах, то наразі ви можете опинитися в дуже складному становищі, коли у вас просто не буде вистачати сил. Що ж нам рекомендують астрологи, коли на небі світить бальзамічний місяць? По-перше, намагайтеся не провокувати сварки і не піддавайтеся провокаціям з боку інших людей. Будьте терпімі до поведінки своїх близьких.
Також не заводьте нових знайомств. Утримайтеся від спокус, які будуть вас оточувати. Людина занурюється у сонливий стан, тому не потрібно зайвий раз гальмувати свій організм. Це може закінчитися тривалою депресією. Концентрація вашої уваги поступово починає розсіюватися, тому важливо не починати дуже важливих справ, відповідальних діл. Коли місяць входить у четверту фазу, або, як її ще називають, останню чверть, це час підвести підсумки, відкласти всі свої справи, які ви не встигаєте завершити до молодика. Спроба їх реалізації може бути з негативним результатом. У період бальзамічного місяця астрологи рекомендують: присвятіть себе підбиттю підсумків виконаної праці. Настає час озирнутися назад і оцінити те, що ви зробили. Перегляньте помилки. Поміркуйте, як краще було б вчинити в тій чи іншій ситуації. Проаналізуйте свою поведінку і поставте хрест на своїх справах. Якщо ви з якихось причин не встигли закінчити щось із запланованого, закінчіть якомога швидкіше, адже в період молодика жодна річ не вийде так, як ви цього хочете. Дуже важливо не розпорошуватися на другорядні, а виконувати тільки головні та першочергові завдання, адже енергії з кожним днем стає все менше, і ви не встигаєте зробити все. Відкладіть підписання нових контрактів, початок будь-яких важливих справ і подій, так як сили вже закінчуються, а попереду ще несприятливий для людського організму молодик. Тому на період зростаючого місяця краще перенести всі нові починання. Бізнесменам в цей час варто припинити інвестування. Ризики невдалого вкладення значно зростають. Однак це буде дуже корисно, якщо ви віддасте певну суму грошей на благодійність. У майбутньому це позитивно для вас повернеться, як з духовної, так і з матеріальної сторони. Почніть планувати нові справи, які будуть реалізовані після молодика. Будуйте плани заздалегідь і приймайте зважені рішення. В цьому вам допоможе особливий психологічний стан, навіяний бальзамічним місяцем.
Також намагайтеся утриматися від самокритики. Озираючись назад, можна помітити, що не все було зроблено так, як хотілося би, а щось не було зроблено зовсім. Але це не є приводом починати карати себе за це. Перегляньте помилки і, виходячи з цього, розробіть план, завдяки якому ви зможете уникнути їх у майбутньому. Пам'ятайте, в період бальзамічного місяця дуже легко загнати себе в депресію, але з неї може не вийти досить довго. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!